Отже, маємо сюрстрьомінг, шведську рибку, яка зчинила резонанс у мережі, і відкривають вона ніби як хімічна зброя, газова атака діє на людей, і я вирішив спробувати також. Я не впевнений, що я її скуштую, але на той випадок, якщо мені вдасться це зробити, я приготував картоплю і темний хліб. Так шведи їдять, і так мені порадили у Фейсбук. Можна робити ставки. Так, ну і його радять відкривати в воді. А чому? Тому що він дуже бризкає, і цей запах, відповідно, може залишитися на одязі. Але я вирішив не шукати легких шляхів і спробую зробити по-справжньому цю історію. Дякую, Антон. Так, ну що, куртка може піти в прання сьогодні. Друзі мої рідні відмовилися зі мною це робити. Чому? Тому що дуже бояться, ніби запах може їм нашкодити і, можливо, навіть вбити. Вони консервативні. Власне, як і <laughs> цей оселедець. Він же теж консервований. Ну що? М? А, шипить. Не бризнув. Все чудово. О, який аромат. Йоп. Ну, він чудовий. Він чудовий. Клас. Ну, якщо це від цієї газової атаки люди гинуть в тих відео, які я бачив, мені страшно за людство. Немає тут нічого смертельного, отруйного на перший вдих. Ах, прекрасно. Ні, запах насправді чудовий. Пахне не рибою, пахне частково чимось квашеним, так, от як огірки або капуста, яку ми споживаємо у квашеному вигляді. Є солодкуватий відтінок. Ну, можливо, чимось дохлим трошки віддає. Так, і будемо куштувати. Отже, ось так виглядає ця історія. Рибка. Це ми зробимо, аби не капало.
Мило. Чудово. Може, морем віддає трошки. Солодкувато. Коли розжовуєш, відчувається сіль. Солона рибка. Куштую з хлібом. Ну і додам картопельки. Чудово. Насправді, всі ці жахіття, пов'язані з рибкою, мені здається, перебільшені. Зараз я, до речі, знаходжуся на свіжому повітрі, на терасі. Так радять споживати цю рибу. Мої родичі, мої близькі пообіцяли спробувати, коли запах піде звідси. Ну, ніби вже пішов, ви можете зайти спробувати. Мені кинули серветки і втекли, бо не хочуть пов'язувати своє життя зі шведським оселедцем. Як тобі? Смачно?
Ну, специфическая. Сейчас пойду Ларису целовать.
Тато скуштував сюрстрьомінг і пішов цілувати маму. Мама кричить, тікає від нього. Ну, що я можу сказати? Рвотного рефлексу я себе не стримував. Я дійсно, в мене не було рвотного рефлексу. Мені не хотілося, мене не нудило і не було бажання блювати. Коротше, вибачте, якщо зіпсував настрій і не виправдав ваші очікування, не звішувався через балкон і не блював. Наступний челендж полягає у тому, щоб випити розсіл сюрстрьомінга. Це вже не дуже.